Салют, товариство, ви на каналі STALKERua, і сьогодні я хочу з вами поговорити про п'яту колону Кремля в Україні. Так, дійсно, вона досі існує, не дивлячись на те, що наші спецслужби зробили колосальну роботу і очистили Україну від вати, на жаль, лише частково. Для того, щоб ми з вами розбиралися в темі, я хочу розподілити відео на кілька блоків. Поговоримо ми з вами сьогодні за політичний вплив, економічний вплив, культурний вплив, за московську церкву, за спонсорів Московської церкви. Поговоримо ми за головних політичних діячів, які залишилися в Україні і на яких Кремль теоретично продовжує робити ставку у разі, якщо його плани будуть здійснені в життя. Я сподіваюся, ми всі знаємо, що цього не буде, проте все рівно це несе для нас певну загрозу як для країни. Розпочнемо ми з вами з політичного впливу Російської Федерації на українську політику. Тривалий час головними політичними акторами Кремля залишалося декілька партій, декілька політичних сил. З одного боку, це був Віктор Медведчук, на якого робилася головна ставка. Власне, за політичну кон'юнктуру там відповідав Рабінович, за підтримку силовим блоком, за формування силового проросійського блоку відповідав Ілля Ківа, який намагався сформувати аналог бойовий такий молодих регіонів, які колись в Україні були. Проте, на щастя, це в Києві не вдалося. Націоналісти доволі крепко били подібних мерзотників. Зазвичай це були звичайні сепаратисти, ватники, тітушки, які за гроші йшли працювати на ОПЗЖ, і вони всі були переважно доволі часто побиті. Це були сутички з подібними персонажами. У нас були певні конфронтації з ними свого часу, коли ми намагалися прикрити оплот Ківи в Києві. І у цілому вся ця історія, вона згорнулася після початку повномасштабної війни, оскільки проплачені за $50 тітушки не будуть палити українські колони, не будуть займатися проросійськими диверсіями в тилу масово. Певно, що кількість цих людей, звісно, продовжила діяльність проросійську, багато кого з них закрили, але якогось масового руху опору проросійського в Україні немає, силового мається на увазі. Ківа ж зараз годує черв'яків Підмосков'я. Наступним доволі цікавим дієвим актором в даній комбінації був Качний Сталіно Ленінович. У нього таке по батькові доволі цікаве. Я підозрюю, що це такий спадковий комуніст, який є антиукраїнським діячем, який перед війною бігав по <laughs> всіх ресторанах, закладах Києва і говорив про те, як він тут буде в Україні, саме в Києві, в столиці, вирішувати, кому що буде належати, як він буде прислужувати окупаційній владі, що він тут буде рішати і що він буде всім мститися, хто був проти нього. Хочу нагадати, що Я з національним супротивом в 21-му році чи в 20-му році ми завітали до нього в офіс, подарували йому відрізану голову свині. Його тітушки тоді порозбігалися, було доволі весело за цим спостерігати. І от, власне, цей персонаж, не дивлячись на всі його злодіяння, він досі перебуває в Україні, він нормально себе почуває. Він є діючим народним депутатом. Окрім цього, є величезна кількість інших проросійських політичних діячів на чолі з Віктором Медведчуком, якого поміняли на азовців свого часу, і вони сьогодні не мають якогось серйозного політичного впливу. Оскільки Кремль сьогодні в Україні не формує політичної партії проросійської, він лише формує підґрунтя для формування подібної політичної сили. І з чого саме формується це підґрунтя, з чого саме формується ця спільнота? Вона формується з кількох речей. Перший контекст – це контекст релігійний. Чому саме релігійний? Тому що УПЦ МП, а саме УПЦ ФСБ, або, як ви знаєте, сьогодні цю церкву як просто УПЦ, вони нібито позбавилися там Українська православна церква Московського патріархату, хоча вона залишається проросійським центром впливу в Україні. Це є головна на сьогоднішній момент спільнота, соціальна група, доволі широка, з широкою мережевою розгалуженістю, яка може стати оплотом, яка може стати тою основою, тим фундаментом, на якому Путін може намагатися відродити політичний свій вплив в Україні. Так, для нас сьогодні, в 25-му році, це звучить доволі дико, проте ви пам'ятаєте, яка була позиція щодо Революції Гідності, щодо Майдану в 2014 році, коли беркутівців регіоналів люди були готові вішати на стовпах, що сталося в 17-му, 18-му році, в 19-му році, в 20-му році. Проросійські мерзотники, які б не могли по вулиці пройти без того, по Хрещатику пройти без, скажімо так, фізичного впливу на них, вони повилазили і почали впроваджувати свою політику. Та ж сама Лукашук, там інші персонажі ватні періоду Януковича. І подібних історій було багато. Тож нам сьогодні не варто відкидати той факт, що через кілька років певні персонажі доволі цікаві можуть всплисти в новому путінському політичному проекту. Він навіть може маскуватися під умовно патріотично проукраїнський проект. Проте він буде виконувати тут інтереси і волю Путіна. Нам потрібно це розуміти. І саме Московська церква стане фундаментом цього проекту. Чому саме вона? Тому що, по-перше, немає навколо чого більше будувати московитам якусь політичну платформу. Навколо чого? Політичні сили проросійські знищені, зруйновані. Фізичних якихось центрів впливу, якихось громадських організацій, там інших структур у них немає. Все вичищено повністю. Вулиця сьогодні зачищена, а та вулиця, яка політично залишилася, вона залишається за націоналістами і зовсім трошки за лівими, там, за лібералами. І проросійським якимось там центром впливу, в принципі, в Україні немає на кого орієнтуватися, тому що праві ніколи не будуть проросійськими в Україні за своїм визначенням.
Така у нас політична традиція. І потрібно навколо когось сформувати свій центр впливу. Це залишається Московська церква, оскільки немає інших основ для подібного політичного блоку. Історично Кремль це робив вже не один раз. На протязі нашої історії завжди Москва орієнтовувалася на власну церкву в Україні щодо підкорення української державності. Ми пам'ятаємо, що було під час гетьманату Мазепи, що було під час гетьманства Виговського, коли саме основою до підкорення України, до каральних акцій московитів проти козацьких повстань виступала саме церква, саме московська церква, яка координувала дії, яка була, по суті, тут п'ятою колоною Кремля в Україні, саме московська церква. Ми пам'ятаємо прекрасно, що саме в переважній більшості московська церква на початку ХХ століття підтримувала той самий білий рух в Україні, який воював проти УНР, який воював проти директорії, який боровся з українською державністю. Так от, Москва завжди орієнтовувалася на власну церкву, на власну московську церкву. І сьогодні це не є винятком. Нам відомі випадки, от мені відомі випадки, коли в певних московських церквах ще в 90-ті роки розвішували, скажімо так, представники там цих церков, там я не буду говорити священники чи хто, вони розклеювали по місту моєму листівки руського, РНЄшні листівки російські. Тобто це реальна база для московських спецслужб, це база для зливу інформації, і це головним чином підґрунтя і база для формування в Україні якоїсь проросійської політичної сили. Так було завжди. Завжди проросійські сили орієнтувалися на московську церкву. І питання її ліквідації в Україні – це питання національної безпеки. Тому що логічно, що Путін буде використовувати саме її для побудови політичної платформи. А як ми знаємо, працюють церковні спільноти, особливо там московська, вони працюють таким чином, що якщо ви подивитеся безліч інтерв'ю, зараз може буде тут декілька вставок, що місцеве населення, люди, які приходять і ходять в цю церкву, вони і потім транслюють ті думки, які їм вбивають в голови ці промосковські священники. Думки про те, що Путін нас не бомбить, а це Господь Бог стріли пускає з неба. Думки про те, що дуже погано, що вбили царя, тому ми так погано живемо. Думки про те, що український націоналізм, українська національна ідея – це погано, що ми всі з росіянами одні браті, що це розсварили братські народи та іншу маячню.
І, відповідно, нам необхідно з цим боротися. Проблема тут полягає у чому? Проблема полягає у тому, що все ж таки дуже багато громадян отруєні московською пропагандою, підтримують московську церкву. Проблема у тому, що це не завжди може відбуватися мирно. Проблема у тому, що хоч і державна політика є доволі правильна щодо московської церкви, проте вона є доволі такою поміркованою і дуже відбувається дуже повільними темпами. І ми можемо просто до тих термінів, які нам потрібно досягнути, ми не зможемо ліквідувати подібну інституцію, на жаль. Тому що фактично, якщо буде заморозка конфлікту, що я не вірю, нам потрібно вже до цього моменту, щоб Московська церква перебувала або в настільки пригніченому стані, що навколо неї не можна було побудувати жодної політичної платформи, або щоб вона перебувала в такому стані, що її, в принципі, не існувало би як якоїсь легальної інституції. І тут нам потрібно зрозуміти, хто лобіює інтереси Московської церкви в Україні. Це Вадим Новінський, думаю, відомий всім нам ватний персонаж, який лобіює саме інтереси Московської церкви. Це особа, вона є ключовим зв'язковим елементом між Москвою та УПЦ МП в Україні. Ця людина, яка відповідає за політичну і суспільну кришу в УПЦ. Само собою, що на неї зав'язані інші персонажі, той же Качний, якого я згадував до цього, на Новінського зав'язана така дрібна шістка, яка особисто мене дуже сильно ненавидить, це Ігор Мосійчук, реальна потвора і мерзота. На нього зав'язано дуже багато вирішення різних суспільних політичних питань. Це, по суті, є певного роду політична така суспільна криша Московської церкви. Окрім цього, нам варто розуміти, що Московська церква, вона ж не тільки фінансується цими нещасними бабусями, які віддають гроші на пожертви на московські храми, на заправку Паші Мерседесу. Фактично, це і більший великий бізнес, який робить ставку теж на Московську церкву. Чому вони це роблять в Україні, мені досі не зрозуміло, адже ми усвідомлюємо, що в Україні Московії не буде. В Україні, так, Україна, якась частина може бути окупована і вже окупована Російською Федерацією, там може бути, там будуть йти бойові дії, але щоб якоїсь такої мирної окупації, де залишиться чийсь бізнес, там, що був сенс бізнесу робити ставку на Московську церкву, я не знаю. Спонсорів багато. Сьогодні я хочу поговорити про одного, це про власника компанії БРСМ Андрія Бібу. Чому саме про нього? Тому що проти нього ми вже проводили акції ще в довоєнні бородаті часи в 21-му році, оскільки тоді вийшло інтерв'ю на Бігус.Інформ про те, що даний персонаж підтримував партію Шарія. Партія Шарія – це ще один якби з Це ще одне щупалець Кремля в Україну, менше, там подібне десь на рівні з Мураєвим, тобто насправді Кремль робив головну ставку на Медведчука, там проект з Шарієм, проект з Мураєвим були як допоміжні, наскільки мені відомо. І по суті, тоді він фінансував цю партію, і нам було принципово важливо прибрати в Україні спонсорів партії Шарія, оскільки це не Медведчук, йому не заходили такі великі гроші з Московії, і він намагався кормитися з українських бізнесменів, з бізнесменів, які працюють на території України, і розбудовувати таким чином політичну силу. Ну, людина любила покрасти гроші, а не вкладати ті гроші, які йому дає Кремль, в політичну інфраструктуру, а використовувати для цього місцевих спонсорів. І саме тоді Андрій Біба був помічений у тому, що він фінансував ще Анатолія Шарія. Нас це обурило, ми проводили проти БРСМ декілька акцій, але це була радше така демонстративна історія. Ми спробували, в нас вийде фактично змусити їх припинити фінансувати подібну історію, а потім почалася війна, підготовка до війни, і ми вже якби цю історію перестали моніторити. І от нещодавно я знайшов декілька матеріалів, що власник Андрій Біба продовжує фінансувати Московську церкву, продовжує підтримувати проросійський центр впливу. І тоді все ж таки так задумався і зрозумів, що підтримка Шарія – це була не спроба там знайти собі політичного союзника там в обличчі молодої, нехай проросійської політичної партії, яка там нібито йому здавалась би перспективна, як ми думали до цього. А це реальна антиукраїнська позиція особи, яка втекла в Італію і сьогодні намагається в Україні просувати проросійські наративи, намагається фінансувати і фінансує проросійську мережу, на якій може бути побудована реальна політична платформа, яка створить в Україні певні проблеми. Так хто такий Андрій Біба, один з головних спонсорів Московської церкви в Україні? Це приватний підприємець, який в 90-ті роки з однієї орендованої заправки розбудував цілу мережу заправок по Україні під назвою БРСМ. Власне, не без допомоги людей з оточення Віктора Януковича, з якими він порвав стосунки в 2014 році. Я думав, що дуже багато українських бізнесменів свого часу якби переглянуть позицію щодо фінансування проросійських різних політичних партій, центрів впливу, проте його це ніяк не заділо. Він продовжив підтримувати Московську церкву, продовжував фінансувати їхню агентурну мережу в Україні, перебуваючи в Італії, думаючи, що там він може заховатися від українського правосуддя. Андрій Біба давав гроші на відкриття московських храмів на території Західної України. І робив він це вже після того, як Україна отримала Томос. Фінансував політичний проект Шарія, сподіваючись отримати собі політичну кришу та союзника у вигляді проросійської маріонетки. Не обійшов він стороною і фінансування протестів проти приїзду до України патріарха Варфоломія. Ця людина є агентом московського впливу, агентом культурного та релігійного російського впливу, який є основою формування в Україні п'ятої колони. Андрій Біба заслужив на статтю про державну зраду. Наша задача змусити усіх тих мерзотників, які підтримують проросійські сили в Україні, перестати це робити. Як мінімум, як максимум покарати їх, щоб іншим не було повадно підтримувати проросійські центри впливу в Україні. Окрім цього, варто згадати й інших поборників за цінності Московської церкви. Це сумнозвісний Дмитрук, який втік з України, це Ігор Мосійчук, який втік з України. До речі, що цікаво, абсолютна більшість тих людей, осіб, які підтримують Московську церкву в Україні, які її фінансують на кшталт там Біби, на кшталт там Мосійчука, Дмитрука, вони всі втекли з України. Тобто це люди з-за кордону, мають зв'язок з російськими спецслужбами і фінансують в Україні їхню агентуру. І захищають її політично, усіляко намагаються її вигородити. І, власне, це є проблема, з цим потрібно боротися. Московській церкві в Україні немає місця, і ми повинні усіляко обмежити можливості до її фінансування. Окрім політичного спектру, нам треба зрозуміти, що існує і сильний інформаційний фон, який сьогодні ворог вливає в Україну. Це кампанії проти ТЦК, це кампанії проти українських військових, це різні інформаційно-психологічні операції, які ворог намагається здійснити сьогодні в Україні, і нам потрібно теж з цим боротися. На щастя, там проти цих історій українські силовики доволі ефективно справляються. Проте, якщо ми говоримо за більш тоншу матерію, за питання фінансування Московської церкви, за питання існування взагалі цієї інституції, якщо ми говоримо сьогодні за існування політичних сил, навіть не політичних, а таких ось протополітичних платформ, які формуються Кремлем сьогодні в Україні, то тут маємо ми працювати особисто. Якщо ми починаємо копати в форматі бізнесу у цілому, в форматі економічного впливу, то ми можемо жахнутися, скільки існує фірм різних, які, до прикладу, є просто клонами російських компаній, працюють в Україні, скільки є різних осіб, які намагаються зайти в тендери, в державні закупівлі, часто навіть в Міноборони, постачати <laughs> продукцію, в результаті чого люди, які є, власне, стоять за цими тендерами, мають зв'язки з Московією, з Путіном, з ДНР і так далі. Таких історій безліч. І все це потрібно розбирати, розглядати, оскільки існує, окрім реального фронту на передовій, існує ще й тил, яким не варто забувати, за який не варто забувати, тому що без перемоги в тилу не може бути перемоги на фронті. Перемога на фронті кується в першу чергу в тилу. Тил має бути надійний і він має бути зачищений від усіх проросійських елементів, від усіх тих, хто їх фінансує. Той, хто фінансує московську церкву, його майно має бути націоналізовано. Той, хто підтримує московський політичний вплив, має в кращому разі сидіти за ґратами. В гіршому разі для них він має лежати в землі. І нам потрібно з цим боротися, тому що якщо ми цього не будемо робити, вже завтра ми можемо втратити країну. Навіть якщо нам здається, що фронт міцний, Ми можемо втратити країну в тилу. Історія знає немало прикладів удару в спину, коли воююча країна, навіть воююча на чужій території, програвала через пагубний вплив в тилу. Пагубний вплив ворожої агентури в тилу. І випадків таких є безліч на протязі історії світу. Тому ми не маємо права наступити на ці граблі, ми маємо зачистити поле від проросійських елементів і далі будувати собі нормальну країну без російського впливу. Друзі, підписуйтесь на канал, буде дуже багато відео, буде багато цікавих розслідувань. Давно не знімав відео, це ось таке перше пробне, і я сподіваюся, вам всім сподобалося. Так що всім поборникам Московської церкви, всім поборникам російських цінностей, всім поборникам московської системи ідентичності, напевно, що про це ми знімемо наступний ролик, варто усвідомити одну просту річ. В Україні вони не можуть, не мають права на просування власних ідеалів, на просування власних цінностей, інакше їх має чекати смерть, тому що це насправді чи не єдина ефективна міра протидії для таких потвор. Хоча треба і спробувати в законний спосіб якось з цим поборотися. Дякую всім, що дивилися. До нових зустрічей.